За екстреним номером 101 надійшло повідомлення про пожежу на ТОВ «ПРІСТА РІСАЙКЛІНГ- Миколаїв» за адресою Вітовський район, станція Горохівка, вулиця Залізнична. На пожежу направлено відділення 16 та 4 державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю першого відділення з'ясовано, що горить установка по переробці мазуту. Під час вибуху отримали опіки 5 чоловік. Карета швидкої медичної допомоги направлені до лікарні. Від ДСНС залучалось 11 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки. Локалізація пожежі о 15 годині 00 хвилин, ліквідація о 15 годині 15 хвилин на площі 100 метрів квадратних.